Всіх вітаю на сьогоднішньому тренуванні з розтяжки. Її можна виконувати після основного тренування або після хорошого розігріву. Всі вправи виконуємо не різко, не забуваємо про глибоке дихання і давайте починати. Положення сидячи, ноги схрещені. Підіймаємо руки вгору вдих, опустили вниз видих. Ще раз руки вгору вдих, вниз видих. Ще раз руки вгору вдих, вниз видих. І ще раз руки вгору вдих. І на видиху опускаємо руки вниз, скрутка в праву сторону. Розвертаємо себе назад, вдих, видих, скрутка в ліву сторону. Відштовхуємось правою рукою від лівого коліна. Вдих, на видиху знову скрутка в праву сторону. І вдих, видих, скрутка в ліву сторону. Розвертаємо себе назад. І повернулись прямо. Тепер нахил голови в ліву сторону, плечі опущені вниз. Спокійне дихання. Тепер перевели голову трошки вперед і трошки назад. Ще раз перевели вперед, перевели назад, робимо повільно. Добре, закінчили. І нахил голови в праву сторону. Побудемо тут. Нагадую, що плечі опущені вниз. І в нахилі перевели голову трошки вперед і перевели назад. Знову вперед, знову назад і повернулись прямо. Тепер підіймаємо праву руку і нахил в ліву сторону. Розтягуємо правий бік. Витягуємо руку в сторону. Опустили руку вниз, тепер підіймаємо ліву руку і нахил в праву сторону. Спокійне дихання. І знову нахил в ліву сторону. Плечі опускаємо вниз. І нахил в праву сторону. Витягуємо руку в сторону. І повернулись прямо. А тепер переходимо в положення голуб. Сьогодні у нас два варіанти виконання цього положення. Сідаємо на праву сідницю, коліно зігнуте, а ліва нога зігнута, коліно направлено в сторону. Стопу правої ноги можна підтягнути більше до себе або від себе. Шукаємо своє комфортне положення. Це перший варіант, а другий варіант – це ми вирівнюємо ліву ногу, коліно завертаємо в підлогу. Стараємось розвернути два плеча прямо, можна опуститися вниз або залишитися вгорі. Вдих, на видиху розслаблення. Розтягуємо сідничні м'язи. Концентруємось на відчуттях в тілі. Ще раз вдих, видих, розслаблення.
3, 2, 1. Повільно підіймаємось. І тепер потихеньку переходимо на іншу ногу. Сідаємо на ліву сідницю, праву ногу залишаємо зігнутою або вирівнюємо. Знаходимо вам комфортне положення, розвертаємо корпус прямо, залишаємось вгорі або опускаємося вниз. Нагадую, коліно задньої ноги завертаємо в підлогу. І глибокий вдих, видих, розслаблення. Старайтеся голову вниз не опускати. Ще раз вдих, видих, розслаблення. І 3, 2, 1. Повільно підіймаємось. Дуже добре. А тепер переходимо до наступної вправи. Положення широка складка. Розводимо з ноги в сторону на комфортну вам ширину. Ставимо руки біля себе і робимо напівколовий рух тулубом попереду. Справа наліво, зліва направо. Грудну клітину подаємо вперед. І починаємо і раз, піднятись. І два. Робимо повільно. І три. І 4. І 5. Спина рівна, а тепер нахили вперед. Вдих, видих, нахил вниз. Трошки затримались внизу, піднялися знову вдих, видих вниз. Піднялися вдих, видих вниз, трошки затримались, піднялися вдих, видих вниз. Залишаємося в нахилі, на комфортному вам рівні. Руки кладемо перед собою, тягнемось животом вниз, спину вирівнюємо, а стопи скорочені на себе. І вдих, видих, розслаблення. Вдих, видих, розслаблення. На видиху трошки нижче опускаємось. І 3, 2, 1. Повільно підіймаємося. А тепер розвертаємось до правої ноги і робимо нахил вниз. Можна взяти себе за стопу, натягнути на себе, або покласти руки біля ноги. Спокійний нахил вниз. Теж вдих, видих, розслаблення. І на видиху стараємося нижче опускатися. Плечі опускаємо вниз. І 3, 2, 1. Повільно підіймаємося. І робимо те ж саме на ліву ногу. Розворот корпуса до лівої ноги. Руки залишаємо біля ноги або кладемо на стопу і натягуємо на себе. Спокійний нахил вниз. Вдих, видих, розслаблення. Животом тянемося до ноги. Концентруємось на відчуттях в тілі. Розтяжка має бути приємною.
І 3, 2, 1. Повільно підіймаємося. Молодці. Тепер ми згинаємо ліву ногу до себе. Підіймаємо ліву руку вгору і нахил до правої ноги. Лікоть рівний. Витягуємо лівий бік. Плечі опущені вниз. Підіймаємося. Тепер згинаємо праву ногу, а ліву ногу вирівнюємо. Підіймаємо вгору праву руку і нахил в ліву сторону. Витягуємо правий бік і спокійне дихання. Не забувайте, опускаємо плечі вниз і підіймаємося. Дуже добре. А тепер переходимо в положення на 4 опори. Під коліно можна підкласти щось м'якеньке. Прогинаємося в спині вдих, округляємо спину видих. Знову прогинаємося вдих, округляємо спину видих. Прогинаємося вдих, плечі вниз, округляємось видих. Прогинаємося вдих, залишаємось тут вдих, видих і округляємо спинку, підіймаємось. Наступну вправу робимо дуже обережно. Кладемо праву руку на праву п'ятку, прогинаємося в спині і подаємо себе вперед. Ліва рука вгорі, погляд в праву сторону. Опускаємо ліву руку вниз, округляємо спинку. Тепер ліва рука торкається лівої п'ятки, підіймаємо праву руку вгору і подаємо себе вперед. Опускаємо праву руку вниз, округлюємо спину і знову права рука на праву п'ятку і прогинаємося. Подаємо себе вперед. Опускаємо руку вниз, знову округлюємо спину і переходимо на ліву сторону те ж саме. Дуже добре. А тепер округлюємо спину, руки тягнуться попереду в підлогу, а спину витягуємо вгору. І підіймаємося. А тепер переходимо до наступної вправи. Ставимо праву ногу попереду і виходимо у випад вперед. Руки ставимо з внутрішньої сторони ноги, а стопу задньої лівої ноги ставимо на півпальці. Підіймаємо заднє коліно вгору і стараємось вирівняти передню ногу. Залишаємось тут і знову у випад вперед. І знову вирівнюємо передню ногу, можна підставити задню ногу ближче. І знову переходимо у випад вперед, заднє коліно підняте. І вирівнюємо передню ногу. Робимо не різко. Переходимо у випад вперед і вирівнюємо передню ногу. Знову випад вперед.
Вирівнюємо передню ногу, випад вперед. І вирівнюємо передню ногу, залишаємося в нахилі до ноги. Руки ставимо по обидві сторони передньої стопи. Спокійне глибоке дихання. А тепер стопу передньої ноги скоротили на себе, опустили вниз. Знову скоротили, опустили вниз, скоротили, опустили вниз. В нахилі і 5, 4, 3, 2, 1. І переходимо у випад вперед, заднє коліно опускаємо на підлогу. Стараємось корпус тримати прямо. Руки можна поставити над коліном або триматися за щось. Вдих, видих, розслаблення. Шукайте для рук опору. І ще раз вдих, видих, розслаблення. І 3, 2, 1. Повільно вирівнюємо передню ногу, подаємо її трохи вперед, стопи натягуємо або скорочуємо на себе і робимо нахил до ноги. Плечі вниз, вдих, видих, розслаблення. І 3, 2, 1. Підіймаємося, знову виходимо у випад вперед. І згинаємо задню ногу, беремось за пальці ніг і підтягуємо до себе. Все робимо потихеньку, повільно. При цьому ми залишаємось у випаді. І ще трошки. І опускаємо вниз ногу. Вирівнюємо передню ногу, через сторону переводимо назад. А тепер ліву ногу ставимо вперед і робимо випад. Руки ставимо з внутрішньої сторони ноги, а стопу задньої лівої ноги ставимо на півпальці. Підіймаємо коліно і вирівнюємо передню ногу. І знову випад вперед. Ще раз вирівнюємо передню ногу, задню ногу можна поставити ближче і знову випад вперед. Вирівнюємо передню ногу, стараємось спину вирівняти. І знову випад вперед. Вирівнюємо передню ногу. Знову випад вперед. Вирівнюємо передню ногу. Випад вперед. І вирівнюємо передню ногу, залишаємось в нахилі. Руки ставимо по обидві сторони передньої стопи. А тепер стопу передньої ноги скоротили на себе, опустили вниз. Знову скоротили, опустили вниз, скоротили, опустили вниз. В нахилі і 5, 4, 3, 2, 1. І переходимо у випад вперед, заднє коліно опускаємо на підлогу. Стараємось корпус тримати прямо. Руки можна поставити над коліном або триматися за щось. Чи поставити руки на підлогу? Шукаємо свій комфортний варіант. Вдих, видих, розслаблення. Плечі опускаємо вниз. І ще раз вдих, видих, розслаблення.
І 3, 2, 1. Повільно вирівнюємо передню ногу, подаємо її трохи вперед, стопи натягуємо або скорочуємо на себе і робимо нахил до ноги. Вдих, на видиху нижче опускаємось. Спину вирівнюємо. І 5, 4, 3, 2, 1. Переходимо знову у випад вперед, згинаємо задню ногу, беремо себе за пальці ніг і підтягуємо стопу до себе. При цьому ми залишаємось у випаді вперед. Вдих, видих, розслаблення. І ще раз вдих, видих, розслаблення. Опускаємо ногу вниз, передню ногу вирівнюємо, через сторону переводимо назад і сідаємо на п'яти. Відпочиваємо. Добре, а тепер ми лягаємо на живіт. Руки ставимо попереду і відштовхуємось від підлоги, стараємось прогнатися під лопатками. Вдих, видих, опустилися вниз, знову відштовхнулися, піднялися. Тут глибокий вдих, видих, плечі вниз, ще раз вдих, видих, опустилися вниз. А тепер згинаємо ноги, беремо себе за стопи і підіймаємо вгору, тримаємось, опустилися вниз. Дуже добре. Лежимо, відпочиваємо. А тепер підіймаємося, сідаємо назад на п'яти, заводимо руки назад, з'єднуємо і підіймаємо вгору плечі вниз. В попереку сильно не прогинаємося, підіймаємо ручки вгору, погойдуючи трошки рух. І переводимо руки вперед, округляємо спину, тянемось руками в підлогу. І підіймаємось. Молодці! Ми майже закінчили. Тепер лягаємо на спину, беремо себе за коліна і робимо коловий рух в стегні. Назовні і раз, і два, і три, і чотири. І поклали на підлогу, вдих, видих, розслаблення. Стопи торкаються одна одної. І вдих, видих, розслаблення. Ми закінчили наше тренування. Зараз трошки часу для релаксу. Ноги можна вирівняти.
І можна повільно підійматися. Всім дякую за сьогоднішнє тренування і до нових зустрічей. Тренуйтеся в задоволення!